Безумовно, хороші новини, але турбують, звісно, особи, що продовжують зводити барикади, як ця ось там праворуч на вашому екрані, укріплена, як ви казали, кількома сміттєвими контейнерами. Ви знаєте, я ніби тільки починаю усвідомлювати те, що ми щойно бачили, але ми бачимо ще одну барикаду. Ой, ой, ні, ой, ні.
О, боже мій.
О боже, о боже, то не
Застряг в тій зоні з тими, блін, барикадами, і тепер він мчить по Мейн-стріт назад до тієї барикади на надзвичайно високій швидкості, раптово натиснувши на гальма. Зараз це Сезар Чавес та Мейн-стріт до цієї барикади. Ви бачите, як деякі люди біжать. Ми трохи заблоковані зараз, бо не можемо бачити, що зараз ви бачите натовп, який мчить на схід, може на захід. Ось він зараз. Ось він зараз. Продовжує їхати надзвичайно хаотично. Я справді хвилююся, що ця людина буде їхати так швидко, що він збирається когось, тому що тут так багато пішоходів бігає навколо, так багато людей з телефонами. Цей хлопець вже врізався в кілька речей. Ви бачите пошкодження бампера, майже ударився лоб у лоб із тією машиною, і люди продовжують кидати в нього каміння. Це Аламеда і Сезар Чавес. Я думаю, той хлопець намагався підійти до дверей водія. Ще більше людей кидає речі в цей транспортний засіб. Цей.
Він вийшов.
Тепер здає назад.
О, ні, о, ні, я думав, що він зб'є мотоцикл.
Тільки сказав це як не пожежна служба Лос-Анджелеса, а поліція Лос-Анджелеса з вогнегасником. Вони просто просуватимуться вперед зі своїм вогнегасником, щоб загасити це. Очевидно, вони вирішили, що це достатньо безпечно з їхнім спеціальним обладнанням. Ви бачите, що офіцер там зі своєю дубинкою намагається відтиснути назад. Здається, що вони зробили оцінку, що особи на цій парковці, здається, є досить спокійна і досить покірна, крім численної преси в цьому районі. Виглядає таких випадків, тому що довші барикади стають.
Вау.
Бачите барабани там, а у вас цей контейнер у вогні, ще один невеликий балончик на землі також горить, і ці пожежі тривають. Лос-Анджелес, один на Мейн і Аламеда, а інший біля перехрестя Першої і Спрінг-стріт. Так, напруженість все ще зростає. Ви бачите кілька тих патрульних автомобілів шосе, і я думаю, так, це все, патрульні автомобілі шосе внизу. Слідкуйте за тією групою там, але виглядає, що це міст на Спрінг-стріт, що Державна патрульна служба зараз
Чоловіка з вогнеметом затримують.
Я мушу приєднатися до натовпу. Вони тікатимуть, але втечуть. Давай, Нік, ти можеш побачити.
просуваються далі на північ, щоб знести ту барикаду, як вони робили з попередніми. Вони просто, так би мовити, тримають ситуацію в певному моменті спокою, поки поліція Лос-Анджелеса перегруповується і вирішує, який буде їх наступний крок.